Мікс дитячого взуття LUPILU. Босоніжечки в розмірі 25. Вони йдуть легесенькі, шнурівочки підтягуються скільки потрібно. Міцненька така підошвочка. Ось такі також йдуть легесенькі в розмірі 19. Ліпучка добре тримає ніжку. Такі босоніжечки йдуть в розмірі 33. 33 такі ж самі. Далі йдуть легенькі кроксики в розмірі 30. В розмірі 30. Також в розмірі 30. Легенькі шльопанці, підошва піночка в розмірі 34. Кроксики йдуть в розмірі 30, в розмірі 19. Така моделька босоніжечок. Такі легесенькі, підошва піночка, текстиль, 28 розмір. Ліпучка ось так ззаду добре тримає ніжку. Такі йдуть в розмірі 29 та 28.